За останні шість років на уроках фізичного виховання померло вісімнадцять дітей. Міністр освіти і науки України Дмитро Табачник вважає, що для попередження смертності слід у всіх класах українських шкіл запровадити щоденні уроки фізичної культури. Також слід позбутися оцінювання спортивних можливостей дитини. Ці заяви міністра освіти лунають вже рік, та поки оцінки на уроках фізкультури продовжують ставити.
На сегодняшний день нет никаких официальных как бы э, разъяснений, постанов и э, рекомендаций об изменении расписания в школах. То есть на сегодняшний день занятия по физическому воспитанию производятся по старой программе.
Оцінки виставляють, але нормативи суттєво зменшились. Учням тепер легше здобувати відмінні бали.
Навчальні нормативи переглянуті, і учням, я вважаю, що легше виконувати їх і легше досягати високого рівня.
Поки оцінювання школярів не відбувається з першого вересня по перше жовтня. Міністерство освіти вирішило дати час учням адаптуватись до навантажень. Адже невідомо, як кожна дитина провела літні канікули. Хтось бігав та стрибав, а хтось, можливо, просидів за комп'ютером. Якщо заяви Дмитра Табачника все ж набудуть законності, то для вчителів це стане додатковим навантаженням.
Звичайно, для вчителів це навантаження, але ж воно дає змогу більш, скажімо, і дітям цікавіше займатися, і більш коригувати ті захворювання, які є в дітей.